Один із вікендів на Прикарпатті туристам пропонують провести, сплавляючись по Дністровському каньйону із пристані «Варяга», що у селі Делева Олешанської громади. Це одна з п'ятнадцяти нових пропозицій, представлених на туристичному порталі від обласної військової адміністрації. Сплавлятися Дністром можна як на звичайних сапбордах чи каяках, так і в човнах, які є історичною реконструкцією середньовічних суден, розповідає менеджер з роботи з клієнтами пристані «Варяга» Володимир Матковський. З його слів, зараз ці човни готують до сплавів.
Це човен називається лодія. На відміну від скандинавських човнів-дракарів, яких традиція збереглася до наших днів, тобто технологія відома. Ці човни технологію ми реконструювали за якимись дрібними знахідками або за малюнками з літописів,
На пристані «Варяга» є місце для наметів, будиночок з гостьовими кімнатами, літня кухня, санвузли. На цьому пагорбі планують зробити землянки, аби ще більше наблизити атмосферу пристані до середньовіччя, каже Володимир Матковський.
півземлянки, в тому числі для, для проживання туристів, і таку палату велику в стилі середньовічної Русі, а де буде їдальня, кухня, ну, якісь цікаві локації теж.
Як розповідає Володимир Матковський, варягом у Київській Русі називали професійного воїна скандинавського походження і припускає, що варяги були тут, адже археологічні розкопки свідчать про щонайменше два середньовічні поселення у цих округах.
В десятому столітті Володимир Святославович, князь Київський, сюди зробив як мінімум один похід, щоб завоювати ці землі. Він зруйнував кілька міст білохорватських. Була практика, що Володимир Святославович залишав в містах і поселеннях своїх людей, своїх намісників так званих. І дуже часто це могли бути варяги так звані, тобто наймані воїни.
Сплавляючись по Дністру, туристам пропонують зупинки, де можна подивитися на каскади струмків, які течуть у Дністер, та гіпсові печери, як оця печера Грот Відлюдника. Існує легенда, що тут жив монах-відлюдник, каже Володимир Матковський.
У цій гіпсовій печері зроблені якісь окремі камери рукотворні, є на стінах є хрести.
За понад сотню кілометрів звідси, у селі Чесники Рогатинської громади, розташована єдина в області церква оборонного типу, пам'ятка архітектури національного значення.
Раніше побілили, але е, табличку треба, щоб ви собі, розумієте, нарозатирали, чи що, я не знаю.
Церкву Святого Михаїла включили у новий туристичний маршрут «Опілля гастрономічне і трохи містичне».
Я, знаєте, я була дитина, я не знаю, я
Туристичним групам відкриває храм жителька села, яка вивчала його історію, Роксолана Росоловська.
Жінка показує дерев'яний іконостас, який, каже, розграбували. Та все ж деякі ікони проглядаються. Це ікона архистратига Михаїла.
І тут, бачите, отак от в шальці терезів і написано, ніби Архангел Михаїл говорить, що ми привикли, що архістратиг Михаїл завжди зображається з мечем.
Роксолана Росоловська розповідає, чим саме вона є незвичною.
А якраз в нашій церкві архістратиг Михаїл зображений без меча, але він в руках тримає терези. Архангел Михаїл ніби судить людей і вибирає серед людей праведні душі, які згодом мають поповнити оту частину третини ангелів, яких не вистачає на небі. Що про чесників говорять і все, критикують ті, хто сидить на...
Також у церкві є підземний хід. Він, ймовірно, веде до лісу, розповідає Роксолана.
В церкві також у нас є підземний хід.
Використовували його селяни, коли розуміли, що до них наближаються загарбники.
Це
Жінки брали дітей, цінні речі і завдяки цій вилазці рятувалися.
ну, вони не... Цей підземний хід не є досліджений, і хотілося, щоб сюди приїжджали археологи, щоб велися розкопки, тому що це є значний пласт нашої історії. Із історії отаких маленьких сіл складається велика історія нашої держави, нашої України.
Також у селі Чесники можна продегустувати крафтові олії. Михайло Росоловський витискає одинадцять видів олій. Каже, на усі має вироблені технічні умови. Зараз витискає одну з найпопулярніших – ляну.
Це прес для холодного віджиму. Завдяки тому ми отримуємо високоякісну олію, які, яку можна використовувати в лікувальних і харчових цілях. Макуха не пече, вона температурою не більше ніж двадцять градусів.
Михайло Росоловський розповідає, цікавиться оліями відтоді, як повернувся з АТО та почав лікуватися лляною олією. Тепер детально може розповісти про кожну олію, якою пригощають туристів. Наприклад, про конопляну, олію з волоського горіха чи макову.
Справжня конопляна олія завжди зеленого кольору, тому що насіння коноплі містить багато хлорофілу. Якщо у людини жовчно-кам'яна хвороба, тоді їй на допомогу приходить олія під назвою рижієва олія. Рослина належить до родини хрестоцвітих, дуже хороші урожаї дає в північній півкулі. В Україні найкращі урожаї збирає Чернігівська область.
Зараз родина Росоловських обладнує новий цех, де випікатимуть хліб. Його пропонуватимуть туристам для дегустації, які у вихідні часто відвідують крафтове виробництво, каже Михайло Росоловський. Також мандрівників пригощатимуть борщем із вишнями і морозивом з гарбузовою олією та гарбузовим шротом. Цього літнього сезону на Прикарпатті не прогнозується масштабної хвилі туристів, незважаючи на закриті морські пляжі в Україні, каже начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Передерко. Усе через те, що купівельна спроможність українців через війну знизилася. Але запропонувати комфортний відпочинок тим людям, які приїдуть на Івано-Франківщину, туристична галузь спроможна, розповідає Віталій Передерко.
Відпочинок буде, дозвілля буде, але воно буде нетривалим. Тобто це будуть або вікенди, один, два, три дні з п'ятниці по неділю, або з суботи по неділю. Це як туристи, так і мешканці нашої області будуть відпочивати. Також будуть популярні традиційно екскурсійні тури.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.